Україна здатна виробляти найсучасніші зразки зброї. Це підтвердили показові випробування, які проходили у 169-му навчальному центрі сухопутних збройних сил «Десна», що у Чернігівській області. Главі держави продемонстрували високоточні протитанкові ракетні комплекси та керовані ракети. Уся бойова техніка вироблена на українських підприємствах, які входять до складу Укроборонпрому. Загалом продемонстровано більше 20 зразків військової техніки та озброєння. Особлива гордість – сучасна протитанкова зброя, яка дешевша, ніж зарубіжні аналоги і при цьому ефективніша.
За повідомленнями наших розвідок, якщо готується наступ, то ключова небезпека, яка сьогодні, на яку покладається наш ворог, агресор, це є рух активних танкових колон. І сьогодні ми продемонстрували, що вони будуть, українські збройні сили будуть мати можливість їх зустріти найсучаснішим, високоточним, найтехнологічнішим, з далекою відстанню, з наведенням по лазерному лучу, з надзвичайно високим відсотком попадання українською протитанковою зброєю.
За словами президента, проведені бойові стрільби стали демонстрацією найсучасніших можливостей українського оборонпрому.
Українські оборонні підприємства будуть працювати в три зміни, і ми забезпечимо українське військо найсучаснішим озброєнням.
За інформацією президента, за час бойових дій в зоні АТО українськими оборонними підприємствами проведено більше 7 тисяч модернізацій усіх видів зброї. Українська оборонка набирає обертів.
Чималу кількість зброї вилучили правоохоронці у схованці прикарпатського військовослужбовця. Гранатомети, вибухівку та кілька тисяч патронів боєць Нацгвардії з Калуша незаконно зберігав в орендованій квартирі. Затримали 25-річного старшого лейтенанта в ході спецоперації 8 травня. Він намагався продати гранату Ф1. Опору, кажуть міліціонери, не чинив, але намагався втекти на машині, в якій також був чималий арсенал.
Було вилучено 11 ручних протитанкових гранатометів, було вилучено 18 гранат F1, 14 гранат РГД-5, також були вилучені снаряди осколково-фугасні, бронебійні, близько 4 тисяч патронів різного калібру, ну а також інші вибухові пристрої та вибухові речовини.
Наразі правоохоронці намагаються встановити, звідки ця зброя потрапила на Прикарпаття. Кажуть, затриманий неодноразово бував в зоні АТО, тож припускають, що незаконну знахідку чоловік міг привезти саме з території бойових дій.
Вказаний військовослужбовець З січня по березень місяць перебував в зоні проведення антитерористичної операції. Відповідна версія висунута, вона на даний час перевіряється.
Якщо провину нацгвардійця доведуть, йому загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі.
Загибель дітей на будівництвах та залишених недобудованих об'єктах, кількість нещасних випадків, яка у травні-червні місяці зазвичай зростає, змушує правоохоронців та відповідні служби у справах дітей буквально кричати, намагаючись привернути увагу батьків до даної проблеми. Одним з найбільш потенційно небезпечних об'єктів у Дніпропетровську стала будівля готелю «Парус». Недороблені перекриття, відсутність сходів, неймовірна висота і нездорове бажання підростаючого покоління похизуватись на цій висоті під час екстремального селфі ні до чого гарного не призводить.
У нас был случай в том году, когда ребенок лез через забор, упал с этого забора и, ну, получилось так, что в речку лицом и просто захлебнулся. Ну, от удара больно и захлебнулся. То есть вот спортсмен, все хорошо, старшеклассник, все здорово было. Почему он туда пошел, мы не знаем. Ну, то есть, да, гулять пошли. Кроме того, вот только недавно, после ЗНО, отличный парень, ну, ничего не предвещало. Вот пошли с друзьями гулять, перепрыгивали с плит на плиты. Все, ребенка нет, а ему бы было бы 18 лет.
Останній нещасний випадок, пов'язаний з готелем «Парус», стався у квітні місяці. Тоді там загинула 13-річна дівчинка. Відповідні служби міської ради провели термінову нараду, на якій постановили провести додаткову роз'яснювальну роботу з директорами навчальних закладів, дитячих садків, а також батьками, від яких потребують максимальної відповідальності.
Роз'яснювальну роботу просимо проводити мудро, розумно. Мається на увазі, щоб це не стало прикладом для подальшого наслідування таких випадків, щоб вони більше не повторювалися. І не тільки готель «Парус», а й інші наші недобудови.
Окрім будівельних майданчиків та недобудов, небезпечними є всі висотні об'єкти. Крім того, трагедія може статися і вдома, зокрема з потеплінням. Трапляються випадки, коли діти просто випадають з вікон.
У нас страшная статистика по поводу сеток на окнах. Буквально за май это у нас, ну, до 3-4 случаев. Июнь тоже так где-то. Почему-то мамы считают, что если в окно лучше смотреть, ставить ребенка на подоконник. Не нужно.
Олена Дроздова, Артур Єфімов, «Об'єктив», 27 канал.
Нещодавно декілька чернівецьких новинних сайтів, посилаючись на одеський інформаційний портал, розмістили інформацію про створення так званого Карпатського регіону. Згідно повідомлення, Чернівецьку область приєднають до Івано-Франківської, Львівської та Закарпатської областей, утворюючи окремий регіон. Наші журналісти вирішили перевірити цю інформацію на достовірність. Згідно інформації, взятої на одному з одеських інформаційних порталів, до жовтня цього року планується ліквідація областей та створення натомість 9 регіонів. Цю інформацію розмістили одразу декілька чернівецьких ЗМІ. Згідно повідомлення, Чернівецьку область приєднають до сусідніх, утворюючи цим Карпатський регіон. Експерти реанімаційного пакету реформ таку інформацію спростовують.
В Україні є величезна проблема із базовим рівнем, а також субрегіональним рівнем. Тому ці рівні будуть реформуватися. Але в Україні ідеально сформований регіональний рівень. Ідеально, тобто відповідно до європейських правил. Тобто наші регіони відповідають регіонам, ті, які існують у Європі.
За словами експерта РПРу, наразі немає ніяких потреб в реформуванні цього рівня, адже області в Україні скомпоновані вдало. Реформа децентралізації влади була прийнята якраз з огляду на недоліки у формуванні базового рівня. Подібні повідомлення посадовець називає спробою збурення громадськості.
Цим якраз користуються нечисті на руку політикани, для яких найголовніше це збурити людей, відвести від обговорення дійсно серйозних проблем, фактично торпедувати реформу децентралізації влади. Ну, я думаю, що це не перший і не останній випадок.
Створену нову карту України посадовець називає лише чиїмось власним баченням адміністративного поділу України. Спростовує подібну інформацію і директор Чернівецького регіонального офісу реформ, який займається впровадженням реформи в області.
Це все на рівні обговорень, на рівні пропозицій. Якщо, наприклад, говорити про адміністративну територіальну реформу, то я знаю, зараз існують три концепції різні щодо об'єднання районів, щодо об'єднання регіонів. І тому ми можемо говорити тільки на рівні певних бачень і пропозицій, але не більше.
Іван Бочелинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Подарки к 150-летию университета имени Мечникова – это издание нескольких юбилейных книг, посвященных лауреатам Нобелевской премии, которые проводили свои научные изыскания в Одесском университете. Кроме того, в научной библиотеке АНУ имени Мечникова ученые и студенты смогут ознакомиться с собранием в одном томе средневековых гравюр. К печати это издание готовилось на протяжении 2 лет.
Впервые на нашей практике такое издание. Оно наполовину искусствоведческое направление. Но мы отошли от того, в чем мы не специалисты. Мы все-таки книговеды и библиографы, и старались держаться вот этого своего направления. Поэтому первый раздел шедевров – это было развитие книговедческой деятельности, книгоиздательской в Европе.
При помощи гравюр.
Также университет получил в подарок от своих научных сотрудников ценное издание, посвященное 150-летней истории Альма-Матер. Книга является своеобразным путеводителем по вехам и достижениям вуза.
Підготовлені колективом нашого університету, перш за все науковою бібліотекою і нашими співробітниками усіх підрозділів той частині, що стосується монографії, присвяченій 150-річчю університету.
Кроме того, на торжественной встрече в честь юбилея были вручены почетные награды. Их удостоились сотрудники университета и члены Национальной академии наук Украины за весомый вклад в развитие отечественной науки.
Ну, в принципі, люди привикли до того, як називаються вулиці, і їхнє перейменування не дуже добре.
Абсолютно позитивно. Чому? Треба змінювати історію, треба змінювати не саме історію, а наше відношення до історії. Те, що колись прославлялося радянське, думаю, пора замінити, бо в основному це таке негативне для нас має якесь значення.
Лишні затрати, і так грошей нема, а тратять гроші, можна сказати, на вітер. Воно не потрібно для... В теперішній час я рахую, що це не потрібно.
Дуже позитивно до того відношуся. Я взагалі вважаю, що це є дуже важливо, тому що, знаєте, на рівні підсвідомості людина сприймає світ зовсім інакше. А відповідно, якщо ти постійно чуєш Ленін, Дзержинський і іже з ними, тобто людина не може від того відірватися. А особливо для нашої молоді, як вона чує Бандера, Коновалець, січових стрільців, хоч воно, можливо, і не завжди сприймається так усвідомлено, але це дуже принципово. Це є виховання.
Я считаю, что не надо трогать. В любой стране есть своя история. Неважно, какая она сегодня, она кажется такой, завтра будет такой. Ну, в конце концов, масса стран, где ничего не переименовывается никогда. И живут люди как-то.
Я считаю, что это нужно. Вот не вовремя, это да.
Сейчас, по-моему, не время. Сколько денег на это надо, все, и людям какие неудобства, и это. Так что я против.
Я считаю, что нет. Нам нравится наш Днепропетровск, и мы не хотим, чтобы внедряли что-то новое. Поэтому оставьте, пожалуйста, Днепропетровск Днепропетровском.
Можна було б перейменувати на честь воїнів, які загинули.
Я, в принципі, я так всіх не пам'ятаю, які вже позмінювали, але це варто. Це треба викорінювати.
Я думаю, що варто, не тільки варто, а й, мабуть, треба перейменовувати їх ті вулиці.
Для мене ні. Чому? А тому, що я виріс при радянській владі.
Ну, вона мене вчила, зробила.
Я думаю, що варто. У нас є багато своїх і національних героїв, і своя історія українська. Я думаю, що варто.
Варто би було повернути старі назви або є такі, ну не всі, але є такі, що треба перейменувати.
Давно пора.
Чому так?
Чому?
Чому ви так вважаєте?
Тому що треба ставити історію на своє місце. Історію треба справедливу, а не таку, щоб крутити людей і того. Якби у 90-х роках зразу зробили так, як треба, то сьогоднішньої війни не було б.
Якщо цього є комусь користь, я рахую, що ні. Це пам'ять. Ви ж знаєте, що в Франції, да, там стоять ці пам'ятники і там не змінюють там антигероїв. Я рахую, ні, це все таки, якби це не пов'язано було і з коштами, так, а потрібно ж кошти на це. Ці кошти краще використати на якісь інші цілі. Є куди витрачати зараз.
Від того, що ви назвете чи Бандеру, чи Кузнєцова, краще жити не стане, правильно? Який смисл?
Якщо вони не містять радянських їх назв, таких явно, то, можливо, варто вертатися до історичних назв.
Ну, у нас такі зміни в країні, тому і варто не забувати героїв наших.
Наверное, неправильно, потому что это очень, очень запутывает. Я не думаю, что что-то такое случилось, что надо вдруг резко переименовывать.
Я думаю, в этот момент, когда у нас в стране творится, нецелесообразно. Есть, мне кажется, наиболее серьезные проблемы, которые нужно решить.
Неправильным. Зачем тратить деньги, когда такая беда в стране? Зачем?
Я считаю, что это очень большая глупость, потому что все, что было названо, было названо в честь кого-то, в честь каких-то событий. Поэтому все это забывать, менять, это нецелесообразно и это нехорошо. Во всех цивилизованных странах везде чтят память тех руководителей, тех великих людей, царей, президентов, всех, кто был, в отличие от нас.
Одесситы привыкли по-старому называть улицы. А вот то, что меняют, я даже не знаю. Если бы это был бы смысл в том, чтобы людям было веселее жить, богаче. А так я не знаю, когда наша Украина поднимется.
На самом деле я считаю это действие вполне нецелесообразным, так как это является частью истории нашей страны. Да, пусть многие сейчас неправильно воспринимают деятельность Советского Союза в целом, но я считаю, это часть истории, и этого делать не стоит.
История, она всегда была историей, какой бы она ни была. Не знаю, не думаю, что правильно отказываться полностью от нее. И плюс я не сильно себе представляю, как это технически возможно.
Я думаю, что это лишнее телодвижение.
А им что, больше заняться нечем? Лучше бы посмотрели на эти зарплаты, на эти пенсии и все на остальное. А это как бы пускай остается так, как оно и было.
Я считаю, это глупость и идиотизм. Почему? Потому что, во-первых, сейчас война, не время как бы переименовывать эти улицы. Это куча денег. У людей займет, они просто им останавливают документы, паспорта и так далее.
Та це треба було робити ще 25 років тому, 24. І зараз доцільно, але це треба було зробити так, як ми тут зробили. Взяли просто, розумієте, бо минуле воно, колись Маркс ще казав, що минуле тягне майбутнє за ноги вниз в прірву. Отак тягнуло Україну в прірву. Якщо не позбавитися символів, здається, що таке символи? А це дуже важливо. Символ – це код є, код історичної пам'яті. От код, який, наприклад, Ленін там чи інші, вони ж сюди смерть приносили на Україну. Ну, не на Західну мається на увазі. І далі стояли їхні, стоять їхні. Мені здається, що це абсолютно потрібні речі.
Якби це нам нічого не коштувало, то звичайно. А так, я думаю, що зараз, поки у нас така важка фінансова ситуація, це знову ж таки вдарить по звичайних людях. І я думаю, що це треба було робити тоді, коли Україна стала незалежною, а не зараз згадувати. А зараз треба спокійно завершити все те, що є на Сході, навести лад у державі. А потім, мені здається, що якщо навіть зараз ми це будемо робити, завжди знайдуться незадоволені, це знову будуть якісь заворушки, знову дадуть підстави нам вводити війська і це решта. А далі, думаю, коли наведеться лад в країні, люди самі зрозуміють, хто є хто, і самі будуть виступати за те, щоб перейменувати їхні міста, зняти пам'ятники, перейменувати вулиці. Тобто треба зробити все так, щоб люди до цього дійшли самі.
Плохо. Ну, надо оставлять такие, как есть. Это история наша.
Отрицательно.
А чому?
Не знаю, так это сколько денег надо, сколько всего это. И так, говорят, денег ни пенсии не увеличивают, ни зарплаты не увеличивают, ничего.
В принципі, позитивно, але треба трошки обережніше до всього підходити. Ну, тому що, знаєте, щоб не перегнути палку, щоб не перестаратися.
Улицы все названы уже в честь каких-то, ну, знаменитых людей, писателей, ну, наших ветеранов, заслуженных воинов. Ну, я считаю, что не нужно этого делать. Пусть остается так, как есть. Будем помнить этих людей.
Якщо вулиці названі в честь там цих радянських діячів, які ніяк не пов'язані з Україною, то в принципі, ну, можна перейменувати. От. Але, в принципі, є такі ж вулиці, ну, як вони як пам'ятка, ну, то навіть не знаю, на що їх тоді перейменовувати.
Ще молимо й за упокоєння душ усопших рабів Твоїх воїнів Олександра, Георгія, Валерія і новопреставленого раба Божого Павла і всіх інших воїнів, що життя своє поклали за віру і вітчизну в останні часи.
Вшанувати героїв Небесної Сотні у музей бурштину прийшло чимало рівнян. Рідні, близькі, друзі загиблих і працівники підприємства. Нині експозицію поповнили портретами героїв з бурштину. У такий спосіб вирішили зробити свій внесок, аби рівняни пам'ятали загиблих на Майдані. Художник, який працював над портретами, розповідає, робота технічно не складна, але мав дещо інші проблеми.
Було складніше знайти фотографії Валерія Панасюка, тому що поганої якості була фотографія. То спочатку я зробив два перших цих портрета Храпаченка і Арутуняна, а буквально десь через пару днів вже знайшли фотографію Валерія, і я вже тоді приступив до роботи.
Перш ніж розпочати творити портрети, майстри запитали дозволу у рідних та консультувалися із ними про те, якими вони хочуть бачити загиблих героїв. Анна Адамчук каже, погодилась, адже такі дії рівнян свідчать про повагу до загиблих.
Спочатку зателефонували і спитали, чи взагалі ми даємо якби дозвіл, чи можна. Звичайно, я дала фотографії, які такі більш, що можна зробити портрет, він з малої там був. І підійшла, зробили. Гарні дуже, мені дуже сподобалось, дуже гарно.
Рідні, друзі загиблих та усі присутні помолилися за упокій героїв Майдану, а також за здоров'я військових, котрі сьогодні боронять кордони України. Портрети героїв з бурштину залишаться у музеї. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.
Вишиванка для українця не лише предмет гардеробу, а й потужний оберіг. Третього четверга травня традиційно відзначають День української сорочки. Цьогоріч буковинцям напередодні свята пропонують долучитися до нової акції «Подаруй вишиванку захиснику». Подробиці далі у сюжеті.
18-річний Юрій вже 10 років займається вишиванням. Сорочку «Бідна моя Україна, стоптана ляхами» хлопець створив ще до початку військових дій, присвятивши її героям Майдану. Саме цю вишиванку Юрій відправлятиме бійцям на схід. Кожен символ на сорочці не просто візерунок, а й повноцінний образ.
У вигляді тризуба у мене зображена Україна і зображені ось ці такі сині кубики. Тут зображено наших воїнів, які її охороняють. А оці це вже я зображую нашого ворога, який обступив країну з усіх сторін.
От такий орнамент, так я бачу це якраз у схемі.
Разом із сорочкою буковинці передають захисникам листи подяки та підтримки. Долучитися до акції може кожен бажаючий. Учасниками вже стали вишивальники, студенти, журналісти та навіть депутати. Ініціаторами акції є представники оргкомітету Дня вишиванки.
Сама ідея належить одному із членів нашого оргкомітету Олександру Ткачуку, який теж є зараз військовослужбовцем. І ми сподіваємося, що вишиванки, які ми передамо, захищатимуть наших хлопців на фронті.
Окрім вишиванок, найближчим часом планують передати бійцям АТО й інші обереги, виготовлені буковинськими майстрами.
Пропонуємо нашим майстриням виготовити котільон. Це є така прикраса маленька, як маленький оберіг, який вишивається і дарується воїну-захиснику, і він може її носити на натільній білизні. Це є просто як такий обереговий знак для того, щоб він звідти повернувся живий.
Доставити рукодільні обереги бійцям беруться волонтери. Першими отримують вишиванки-кіборги. Тетяна Верещинська, Ольга Колодницька, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Показати, як це робиться, що починати з себе.
У його палітрі всі відтінки золота. 12 травня у свій 48-й день народження до Івано-Франківська нарешті приїхав Альтгамер. Усесвітньо відомий митець із Варшави в Україні проводить конгрес рисувальників. Невеличке місто стало наступним у низці подібних проєктів, якими мандрівний художник охопив найбільші столиці Європи і не тільки. До речі, подорожує автор перформансів, інсталяцій та відео своїм особливим ретроавтобусом 1980 року, пофарбованим у колір золота. До цього металу Павел Альтгамер має особливі почуття.
Золото – це те, що мало вагу в усі часи. Люди намагалися намалювати його, таким чином віддавши те, що заповнює їх серця. Воно є найбільшим горем і давньою людською традицією позначати цим металом усе найголовніше в своєму житті. Найсвітліші люди діляться золотом, усім тим, що у них є найкрасивішого. В цьому полягає і мета нашого візиту.
Дитяча відкритість і природність малювання як способу без обмежень черпати радість у житті – це концепція конгресу рисувальників, участь у якому загалом беруть майже два десятки митців із Польщі, Німеччини та Сполучених Штатів Америки. Понад тиждень вони спільно з місцевими колегами та всіма, хто бажає приєднатися, постійно творитимуть у мистецькій резиденції. Розпочинають щоденно ополудні і продовжують, допоки вистачить бажання та сил.
В конгресі важливий не так результат, не так те, як будуть ці стіни виглядати 20 числа, коли конгрес закінчиться, тому що вони вже зараз можуть дуже цікаво виглядати. Результатом конгресу, власне, є процес творення, процес комунікації між людьми.
У Івано-Франківську Павел Альтгамер уже вдруге. Дебютний візит сюди був приватним. Митець приїжджав до місцевого письменника Тараса Прохаська. Цей візит також на запрошення друга та колеги художника Євгена Самборського. У їхній творчості чимало спільного, передусім у бажанні працювати з людьми й досліджувати рамки мистецтва. До ще одного з його видів – скульптури – учасники конгресу рисувальників звернуться вже за кілька днів.
В скульптурному процесі Власне, художники будуть більше контролювати саму ситуацію, а люди вже будуть долучатись, тому що малювання, воно якби простіше.
До мистецької резиденції в Івано-Франківську запрошуватимуть лише тих, хто має справу з соціально заангажованим мистецтвом і є відкритим до людей. Адже саме для них і проводять подібні заходи. Вони допомагають долати бар'єри консервативності, притаманної галичанам, і наважуватись творити.
Учасники конкурсу на найкращий вишитий костюм вирішили на випускний одягнути вишиванки. Кажуть, це не лише народний стрій, а й святковий і вишуканий одяг. А ще у кожної вишиванки своя історія. Комусь над костюмом працювала мама, бабуся, іншим шили на замовлення. Одинадцятикласники і самі долучалися до створення костюма, вишиваючи або ж вигадуючи його дизайн. Але найголовніше, що до кожного вишиття докладена не лише праця, а й душа. Сім'я Гуцал у повному складі бере участь у конкурсі на найкращу вишиванку. Це справа рук мами Галини. Жінка каже, почала вишивати і захопилася цим заняттям.
Почала вишивати, давно, почала вишивати з картин, потім перейшла вже на сорочки. Сподобалось, відповідно, тому такі орнаменти. Український національний одяг – це наша гордість, наш символ і наш оберіг.
Вишиванка вишита від щирого серця справді допомагає, стверджують рідні Галини Гуцал. Випробувано на першому тестуванні.
Я вважаю, що вона мені допомогла. Я досить непогано здав. Я горджусь тим, що в мене є така вишиванка, що в мене є така мама.
Кожна вишиванка передається частинка душі вишиття. І коли людина вишиває, це треба, щоб вона з любов'ю це робила. А оскільки дружина це робить з любов'ю, то енергетика відповідає.
Юля Перкій і Тарас Бойко – випускники другої школи Тернополя. Для них вишиванки створювали мами. Вони подруги і вирішили зробити такий вишитий дует. Юля і Тарас разом крокуватимуть на параді випускників 30 травня.
Мама приблизно вишивала 2 місяці. Дизайн придумала я сама.
Дуб і калина – це разом це є символ України, і вони більш підкреслюють зовнішність людини і характер, напевно.
Більшість костюмів у конкурсі представлені у номінації «Сучасні українські костюми». Трохи менше випускників вирішили одягнути традиційні українські костюми. А перед членами журі завдання стоїть не з легких. Потрібно обрати переможців. Нагорода ж – це 10 тисяч гривень, які розділять між усіма переможцями.
Оцінюється і береться до уваги оригінальність, сучасний вишитий костюм, старовинний. І, відповідно, будуть переможці нагороджені. Нагороджені будуть на випускний 30 травня, коли вже журі підіб'є підсумки.